Дитячого одягу іспанського бренду Mayoral. В лот входять одяг різного віку від бейбіка і до підлітка. Старалися складати різний вік, підбирати верх-низ. Така кофтинка. Це йде на 12 місяців. Вона йде утеплена. Тепла курточка з капюшоном, з підкладочкою на флісі на 74 см. Це може бути вже зимова курточка. Штанці теж йдуть утеплені на 80 см. Для дівчинки лосінки такі цікаві. 92 регланчики, лосінки на 86. Вони йдуть ніби як під замш, лонгслів. Дуже крутезна курточка, теж вона йде така утеплена для дівчинки, 98 см на замочку, під байкерську. Така тут теж тут замочки, стильна. Костюмчик іде на 104 см, тепла спідничка на резинці, тепла тканина і такий регланчик. Реглан для хлопчика. 98 тепла кофтинка, спортивні штанці 92, теж йдуть утеплені, джинси, тепла кофтинка, 92, натуральна рубашечка, теплий светрик. Светрик іде на 122, на 7 років, він йде повністю утеплений. Така жилетка на хлопчика 128 на 8 років. Тепла кофтинка. Такі шкіряні лосини для дівчинки, цікаво зроблені на 116, 110 тепла спортивна. Дуже красива сукня з підкладочкою, така вона.
134 тепла кофтинка. Така цікава джинсова спідничка. Рубашечка на дівчинку. Вік 152, 134. Така сукня цікава, вона йде теж утеплена з підкладочкою. Рубашечка на 122 для хлопця. Тепла кофтинка вже більше на 152. Джинси 128 джинсова рубашка, піджак, лосини замшеві, тепла кофтинка на 152, дуже крутий пуховик, під пояс на 12 років, тут пише 152 висота, на замочку повністю він йде утеплений, такий, можна сказати, вже зимовий варіант. Рукавчики темно-коричневий, він так переливається. Так, джинси двосторонні, тут ніби джинс, тут ніби така проста тепла тканина на 152. Висока посадка, джинс тянеться. Тепла кофтинка 134. Під велюр штанці такі йдуть на кант, вони теж йдуть двосторонні, тут ніби якби велюр, тут як тканина, звичайно. Спортивна така 152, спортивна кофтинка. Далі йде костюм, такі лосини і кофтинка до них. Вона йде дуже-дуже тепла. В складі є натуральна тканина. Ще один костюм. Така тепла кофтинка, вона теж йде повністю утеплена на флісі. Натуральна рубашечка, штанці з поясом на 160. І теж тепла така кофтинка для хлопця на 166.